Влада хоче підвищити зарплати українським військовим, які воюють на передовій. Їхній оклад може вирости до двохсот тисяч гривень. Скільки грошей, на думку кропивничан, повинен отримувати український воїн? Давайте запитаємо.
Підвищити в будь-якому випадку потрібно.
Наскільки?
Взагалі життя безцінне. Хай би і мільйон їм виплатили.
Така, щоб задовольнила потреби військового та його сім'ю.
Зараз визначили сто тисяч максимум, цього достатньо?
На сьогодні то так. Більш-менш, я думаю, що для військового і ро- і родини то буде достатньо.
Ми готові донатити, ми готові платити податки, ми готові працювати, але вони повинні отримати дуже багато коштів.
Наскільки більше?
Ну, я думаю, двісті – це як мінімум. Хто на передовій, хто на нульовках, це взагалі наші ангели-охоронці.
Я не знаю, скільки це має оцінюватись в гривнях, я вважаю, що це безцінно. Тому чим вище, я думаю, ну, за те, що ризикує своїм життям, своєю родиною.
Ну, зараз сто тисяч максимальна сума, цього достатньо, на вашу думку?
Думаю, недостатньо. Учитує те, що хлопці купують всю амуніцію за свій рахунок, тому думаю, що це має бути вище.
Наскільки? В два рази, в три?
Ну, в два рази так точно.
Тисяч двісті воєннослужащих.
Чому?
То, що вони життя своє там ложать. Господи, за нас захищають.
Цього достатньо?
Мало. Ще більше хочеться. Щоб їм внимання уділяли, достатки, квартири давали.
Ну, я думаю, що це нормально, сто тисяч. По сравнению, що у нас зарплати геть нема. Для нього на фронті хвататиме. Я так думаю, моє мнение.
Хоч і двісті, я тільки за. Хай лучше в мене більше візьмуть, а їм дадуть.
Важко оцінити їхню працю.
Зараз сто тисяч отримують, цього достатньо?
Можна більше.
Наскільки?
Ну, я не знаю. Я не знаю.
Ну, в два, в три рази.
Ну, ну в два, мабуть. Вони залишають тут дітей своїх, жінок. Вони віддають, ставлять під загрозу найдорожче своє життя, здоров'я.
Військовий має отримати той, що воює, і той, що знаходиться на нулі. Він має отримати достойні кошти.
Зараз сто тисяч, цього достатньо?
Це мало, це мало. А щоб забезпечити і гідне, скажімо, одяг, гідне навчання навіть якісь потрібні, знання, то да, то мало.
Ну, тисяч сто.
Можливо, треба більше?
Можливо, на екіпіровку.
Немає таких коштів, які б компенсували відсутність сім'ї, нормального життя. Багато хто втрачають роботу, яку вони тут мали, високооплачувану. І вони йдуть, і їхні сім'ї залишаються якби без матеріальної підтримки. Тому я вважаю, що військові повинні отримувати якмога більше.
Має отримати більше трьох тисяч доларів.
А я считаю, что они э, отдают свою жизнь ради народа. Они должны получать эту зарплату.
Цього достатньо, щоб замотивувати воїна?
Да.
Ну, не менше десь ста п'ятдесяти тисяч, мабуть.
А чому саме така сума?
Е, тому що вони несуть дуже велику відповідальність за нас всіх. Якби не вони, то цього б не було нічого. Сиділи б ми у підвалах і чекали, <laughs> коли можна вийти.
До дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує трьом наркоділкам із Кіровоградщини. До злочинного угрупування входили жителі Олександрівки, які налагодили збут психотропів через чат-бот Телеграму із допомогою закладок. А торгували вони на території кількох областей особливо небезпечним наркотиком альфа-пі ві пі. Викрили злочинне угрупування в вересні минулого року, а незаконний бізнес вони організували на початку весни дві тисячі двадцять третього. Під час обшуків вилучили понад п'ятсот грамів психотропної речовини, телефони, банківські картки та чорнові записи протиправної діяльності. Досудове розслідування по справі вже завершено, наразі всі учасники перебувають під вартою.
Фігуранти справи налагодили протиправну діяльність із розповсюдження особливо небезпечної психотропної речовини альфа-П В П на території кількох областей України. Для цього використовували загальну групу у соцмережі, закритих телеграм-каналів з продажу та розповсюдження наркотиків. Саме на телеграм-чатах фігуранти справи і підшуковували замовників товару.
Підмога на передову. Піщанобрідська громада на Кіровоградщині передала автомобіль в користування військовим з тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Позашляховик марки «Форд» придбали за гроші фермерів та селян. Автівка необхідна для перевезення захисників на Херсонському напрямку, де бригада нині веде бої з окупантами. Крім машини, жителі громади також зібрали воїнам у дорогу ліки, термобілизну та одяг, що пошили місцеві кравчині.
Дзен понеділок. Розслабитися та пізнати себе допомагають відвідувачам у бібліотеці Маланюка, що в Кропивницькому. Вже півроку в перший день тижня тут щодня займаються тілесно орієнтованою терапією з елементами йоги. Сеанси проводить психологиня чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Серед учасників місцеві жителі та внутрішньо переміщені особи. У бібліотеці кажуть, люди приходять в пошуку способів зняття стресу, покращення фізичного та ментального здоров'я. Серед пропонованих фахівчиною практик різноманітні пози, дихальні вправи та медитація. Із їхньою допомогою досягається збільшення гнучкості, сили та рівня енергії. Також вони позитивно впливають на поліпшення розумових функцій та зниження рівня стресу.
Ми живемо в тяжкий воєнний час, і кожному з нас потрібно психологічне розвантаження. Хтось знаходить його в арт-терапії, хтось знаходить його в якихось фізичних вправах.
На нашій базі збираються люди, які знаходять своє психологічне розвантаження у заняттях з елементами тілесно-орієнтованої терапії. Заняття проходять кожного понеділка о чотирнадцятій тридцять. Анонси на ці заняття та, заняття та форму реєстрації ви можете знайти у наших соціальних мережах та у групах бібліотеки. Проєкт і надалі буде реалізовуватись на базі бібліотеки, поки в цьому буде потреба у наших користувачів.
Доброго дня! Кілька інформацій про перебіг змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. У освітніх закладах області триває другий тур масштабних спортивних змагань серед школярів. Чим ближче до півфіналів і фіналів у межах громад, тим боротьба за право змагатися на районних спортивних аренах стає завзятішою. Домінують юна енергія, бажання шкільних спортивних команд бути безумовними лідерами не лише в своїх громадах. Упродовж першого весняного тижня на старти вийшли сто сорок п'ять команд. Це понад тисячу триста юних спортсменів. Футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування, черлідинг. Нелегко визначити фаворитів. У всіх свої вболівальники. І кожен вид спорту загартовує, виховує молоде покоління, вчить перемагати. Навіть у такі складні часи. Успіхів усім командам. Разом переможемо!
Доброго дня, мене звати Лісота Андрій, я є амбасадором шкільних ліг «Пліч-опліч», а саме такого виду цікавого спорту, виду, який культивується на природі, в закритих приміщеннях, це спортивне орієнтування. Проведено практично по всім школам, по всім громадам етапи шкільні і на рівні громад. Ми, як амбасадори цього виду, активно долучались до проведення, проводили настановчі семінари, тому що вид для багатьох шкіл новий, але цікавий, і їм потрібна була допомога. Що саме цікаво, що це стало наскільки зацікавило людей, що до нас там, крім е, заходів, на тренування приходять не лише школярі, діти, а приходять студенти, батьки, дорослі люди. І така пішла дуже потужна популяризація саме завдяки лігі «Пліч-опліч». На сьогоднішній день вже сформовані команди від громад, які представлятимуть своїх учасників на районних етапах. Вінцем цього всього буде четвертого травня, принагідно всіх запрошую, в міському саду обласний етап, де визначиться переможець. Боротьба буде запеклою, одразу попереджаю. Визначиться переможець, який представлятиме нашу область на останньому всеукраїнському етапі.